Після голосування у американському конгресі важлива заява прозвучала зараз. Республіканка Грін ініціює відставку Джонсона, спікера, власне, Палати представників, членкиня американського конгресу, зокрема, якраз Палати представників США, республіканка Марджорі Тейлор Грін звинуватила спікера Майка Джонсона у змові, начебто, із демократичною партією і запропонувала наступного тижня голосувати за його відставку. На брифінгу перед Капітолієм 1 травня Грін заявила, що після обрання спікером Джонсон став людиною, яку начебто уже ніхто не впізнає всередині республіканської партії. Процитую. «У нас не буде більшості в Палати представників, якщо ми залишимо Майка Джонсона на посаді спікера», заявила вона. Однопартієць Грін Томас Масі, один із двох республіканців, які публічно підтримали відставку Джонсона, визнав, що ця ініціатива найімовірніше зазнає поразки в залі засідань, позаяк демократи в палаті вже пообіцяли підтримати Джонсона, ну і, власне, не голосувати за таку відставку. Напередодні Політіко повідомляло про те, що лідери демократичної меншості у Палаті представників Конгресу США блокуватимуть спробу відправити у відставку Майка Джонсона, якщо така спроба буде. Ну і бачимо, що зараз така політична ініціатива з'явилася в Палаті представників. Лідер демократів там Хакім, перепрошую, Джефріс та ще двоє представників партії у спільній заяві оголошували, що будуть блокувати спробу трампістки, якраз Тейлор Грін, відправити Джонсона у відставку, якщо вона висуне таку ініціативу. Ну, сьогодні, як бачимо, висунула. Ну і, власне, якщо це голосування провалиться і вся фракція, весь Конгрес підтримає однопартійний лад, так би мовити, то, як сказала, власне, Грін, це не поразка, це перемога, власне, американського народу, тому що це список імен, зазначила вона, маючи на увазі перелік республіканців, які не підтримують відставки Джонсона. Ну, в будь-якому випадку, як я вже сказала, незважаючи на таку політичну ініціативу, яка є доволі знаковою в тому ключі, що це така свого роду помста, можна сказати, так, трампістів за те, що, власне, Джонсон пішов на такий компроміс у питанні підтримки для України, і в результаті чого стало можливим якраз виділення військової допомоги для нашої держави. На минулому тижні обидві палати американського конгресу ухвалили таке рішення, серед інших щодо допомоги, зокрема, Тайваню, Ізраїлю та внутрішніх проблем. Виділено було фінансування на внутрішні американські питання. Так от, після чого вже Джо Байден одразу ж підписав цей документ, і він заявив, американський лідер, я маю на увазі, що в найближчі години американська зброя почне відправлятися в Україну в американському Пентагоні. Також буквально одразу вслід за Байденом оголосили про виділення 1 мільярда доларів в наступному пакеті військової допомоги. Ну і президент Зеленський, а також і американські високопосадовці заявляли про те, що допомога вже почала надходити для нашої держави. Водночас український лідер казав про те, що поки цієї допомоги надто мало для того, аби дійсно поповнити ті потреби і запаси нашої армії, які виснажувалися в період попередніх півроку, коли за океаном ніяк не могли ухвалити рішення щодо розблокування військової допомоги. Тому будемо стежити за тими подіями, які будуть розвиватися за океаном, тим паче, що Україна зараз очікує на підписання двосторонньої угоди зі Сполученими Штатами, про що і раніше заявляв Зеленський, і сьогодні знову про це нагадав. Власне, американська сторона підтвердила, що зараз відбувається напрацювання цієї угоди. Ну, як говорив Зеленський, вона має стати, цей документ має бути найсильнішим з-поміж усіх, які підписувались до того. А я нагадаю, що такі двосторонні безпекові гарантії вже підписані із 9 державами. Ну, і, власне, Зеленський анонсував, що окрім угоди зі Сполученими Штатами, такі документи найближчим часом можуть бути укладені ще з 6 країнами. Тому очікуємо, як каже Зеленський, то такі двосторонні безпекові гарантії – це фактично наша безпекова архітектура на період до вступу в Північно-Атлантичний альянс. Як сказав Зеленський сьогодні, українська сторона наповнює драфти угод більш сильними можливостями для нашої держави і для спільної безпеки з партнерами. Зрозуміло, що особливий пріоритет усьому, що дасть більше захисту від російського терору. Ну і завершуючи тему таких україно-американських відносин і зараз ключових питань, які на порядку денному, то раніше Зеленський так само запросив і представника демократичної партії до України, якраз спікера демократичної меншості. І, зокрема, сталося таке запрошення, Зеленський озвучив у телефонній розмові безпосередньо із демократом і власне, конгресменом Демократичної партії Сполучених Штатів. Ну і так само Зеленський заявив, що зараз пріоритет для України – це отримання саме засобів протиповітряної оборони. І в тому числі ми очікуємо від Сполучених Штатів так само і допомоги із поставками систем ППО «Петріот», наприклад. Ось така ситуація.